Відразу треба промовити, що маємо справу з бюджетним чаєм. Як на мене, упаковка чаю досить проста, але папір на упаковці доволі тонкий, і це плюс, так як тонкий папір має менш виразний аромат, який не залишає чаю свій слід. Що можна проаналізувати з упаковки чаю? Сировина зібрана з великих чайних дерев регіону Сішуанбаньна. Дата виробництва 2008 рік. Виробник — сільський конгломерат, який має логотип з назвою "Традиційне ремесло". Перед вами сировина чаю. Як бачимо, в купажі зустрічається помірна кількість чайної бруньки та практично не видно черешків та гілля, що свідчить більш ретельному відбору сировини.